Це як реальне життя Tamagotchi, але значно розумніше та пухнастіше. Casio створила ШІ-пета під назвою Mouflon, який розроблений для створення зв'язку зі своїм власником через унікальні звуки та рухи, і він реагує як на дотик, так і на голос. Mouflon використовує 2D-карту емоцій, щоб розвивати свої почуття залежно від оточення та взаємодії. З часом він формує емоційний зв'язок зі своїм власником, як справжній домашній улюбленець. Його мозок на основі ШІ розвиває унікальну особистість, стаючи радісним, стресовим або спокійним. Mouflon має 5-годинний заряд акумулятора і спить у ліжку для підзарядки. Він буде продаватися за $398, але поки що тільки в Японії. Casio також пропонує підписку Club Muffin за $44 на рік, яка включає ремонт і щорічну заміну хутра. З огляду на зростаючу проблему самотності в Японії, продукти як Mouflon можуть запропонувати комфорт і компанію. Чи це майбутнє емоційної підтримки домашніх тварин, чи просто високотехнологічний Tamagotchi?